Далі. Шість.
Учасників легкоатлетичного пробігу «Схід-Захід» представники міста та спортивної громадськості зустрічали біля пам'ятника Тарасу Шевченку, який бачив Україну соборною незалежною державою. А головна мета пробігу – це об'єднання усіх жителів України від сходу до заходу, від півдня до півночі.
Ми не повинні розлічати схід, захід, південь, північ, центр. Ми єдина Україна.
Сьогодні Житомир вітає прекрасних людей, учасників марафону пробігу «Схід-Захід». Це е, люди особистості, це люди, які вже ввійшли в історію держави як видатні спортсмени, як е, учасники книги рекордів Гіннеса. Це прекрасні лікарі, це професіонали, це шахтарі. А саме головне – люди, які справді люблять свою державу, Україну. Вони підкреслюють, що Україна єдина. І саме сьогодні, демонструючи це, вони долають шлях півтори тисячі кілометрів від Донецьку до Львова.
Наймолодшому марафонцю дванадцять років, а найстаршому сімдесят шість. Учасники пробігу – це ветерани праці, спорту, представники різних професій, шахтарі, інженери, медики.
Я давно уже, лет тридцать назад начал бегать. Бегал и марафоны. Вот уже десятый пробег бегаю, многодневный пробег. Вот. Ну, бегаю всегда с друзьями. Это и веселей, и приятней, и познавательней.
Ти духмяна квітка, рідне слово, не зів'янеш спеку і сльоту. Все звучиш так дзвінко малиново, славиш мову нашу золоту, нескінченна нота солов'їна, у саду вишневім не вгава, з неї наша вічна Україна помира і знову ожива. Я люблю тебе, найкраще слово, у найкращій мові, все життя йду до тебе, я не випадково, і назад не буде вороття.
Попереду марафонців ще півтисячі кілометрів через Вінницю, Хмельницький, Тернопіль та Львів.